Нещодавно одна людина попросила мене зробити для неї ігровий комп'ютер. Через те, що то було на свята, і в мене нічого на руках цікавого не було, був тільки цей комп'ютер, то я вирішив з нього зробити ігрову машину. І цим мені це вдалося. Тут стоїть Core i5 6500. І раніше тут стояло всього дві планки оперативної пам'яті. І всього було 8 гігабайтів. Я додав ще 8 і натомість отримав ще 16. Додав сюди відеокарту. Ох, мені до неї поганятися довелося, це капець просто. 3 дні я її намагався взяти через те, що з транспортом проблеми. І сьогодні нарешті взяв. От дуже файна відеокарта GTX 1050 Ti від Asus Cerebrus.
Артем, иди мойся.
Це відеокарта повищеної якості. І вона розогнана вже трошки. Тож вона краще, ніж звичайні відеокарти від 1050 від Asus та від інших виробників. Тож, я на цьому комп'ютері вже трошки погрався, я потестив його трошки, і я запустив на ньому Uncharted 4. І знаєте, завдяки цій відеокарті він його потягнув навіть краще, ніж мій більш потужний комп'ютер. І тут блок живлення всього на 280 Вт. І навіть з, грубо кажучи, офісної машини можна зробити прикольну ігрову станцію. Корпус дуже приємний, це HP комп'ютер. І він тепер тягне файні ігри. Навіть найновіше можна буде пограти. До речі, ця материнка витягує до 32 ГБ оперативної пам'яті. Якщо їх сюди поставити, то це буде дуже непогано. Також нам можна поміняти ще блок живлення. І взагалі буде ніштяк. Тож, офісних машинок, якщо у вас є щось таке, також можна зробити ігрові комп'ютери або ігрові станції. Зараз будемо загружати Uncharted 4. От, це початок гри. Подивимось, як це працює. І подивимось, що з цього вийде на Core i5 процесорі 6500, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 та відеокарта 1050 Ti 4 ГБ. Як піде Uncharted?
Вибачте за незручності, що не на весь екран, не трошки під кутом, але це те, що я наразі можу.
Они догоняют! Да я знаю, знаю! Так жми! Прости, Сэм, но быстрее я уже не могу.
Поїхали. Виглядає все прикольно, не тормозить, все ніштяк. Баба, немає його. Ще з цього не доженемо, мабуть. А може і ні. Коротше, когось вище протаранимо. Але ні. Досить прикольно. У-у-у. Аварія.
Мгм.
Ось сюди. Сюди. Нормально так.
Все класно працює. Все працює дуже файно. Подивимось, що буде далі.
Убери их от нас! Стараюсь изо всех сил!
Жаль, української озвучки немає. Було б прикольно. Ну, блін, взорвався. Буває, коротше. Мабуть, на цьому все.